Засідання інженерної групи. Розробляємо сушку. Наш сварщик главний, наш сварщик номер два.
Інженер.
Інженер.
Самый главный директор.
А, ні, я зам директора. Директор. Директор. І директор воно. Чик. З лінійкою.
По спині б'є, Якщо ніхто не слухається, то б'є по спині.
Да. Значить, що у нас? Ігор, іди, я покажу цього. У нас доработка редуктора. От, оця, де мій палець? Оце ще один редуктор на цей редуктор. Збільшуємо, понижаємо ще обороти і ще збільшуємо крутний момент. Значить, чому так? Тому що у нас, ми ж люди чесні, ситуована у нас двояка. В одних крутить по 20 мішків чи по 25, в других 9 не крутить. Ну, як вже ми методом дедукції, коротше, вияснили, в когось частотник на 2 герцах робить замість 20. Ну, коротше, надо писати інструкцію.
Знімати повністю.
Знімати відео, да, відеоінструкцію, наверное, і на бумазі ще схеми рисувати.
Од нуля.
Тому що дзвонить один чувак, каже, не крутить 9 мішків. Показує частотника, а у нього там він, коротше, в ноль скручений. Ну, то такое. В общем, ми працюємо. Я вже почти одмолотився. Ну, я то одмолотився, ще Ігореві. Коротше, кому треба сушки, валкоутворювачі, прополочні культиватори. Можемо зробити ще прополочні культиватори, ну, ці, типа, поняли, з ножами або з роторними цими. Ну, з ножами, як на мене, проще. Так що дзвонимо, пишемо. І культиватори можемо обичні, мого типу зробити на двох котках. Так що на любих, на жорстких лапах або на пружинних. Так що велком в особисті. Ну і номер поставлю тут.